Поїхали. Відповідно до частини 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування проводиться відеофіксація засідання депутатської комісії Ладижинської сільської ради. Порядок денний 41, 44 засідання комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища 24.01.2025 року, села Ладижинка. Питання перше. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність. Доповідає Вовкодуб.
Значить, тут кілька питань в одному питанні. Перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки кадастровий номер 0076 площею 25 соток у приватну власність Мельник Лідії Василівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Городниця, вулиця Виборного, 53. Ну і передати цю земельну ділянку, це друге питання, у власність Мельник Лідії Василівні. Ця Мельник Лідія Василівна успадкувала після матері Лопушан Єфросинії Кузьмівни будинок і сформувала земельну ділянку. Нема заперечень.
Нема.
Наступне. <clears throat> Затвердити технічну документацію і передати у власність Гуцалу Петру Борисовичу і Гуцал Наталії Борисівні земельну ділянку кадастровий номер 0070 площею 15 соток для будівництва житлового будинку в селі Ладижинка, вулиця Миру, 19. Ці Гуцал Петро Борисович і Гуцал Наталія Борисівна успадкували після діда Попенка Мойсея Тимофійовича, померши в 93-му році, цей будинок. Нема заперечень.
Нема.
Наступне. Затвердити технічну документацію, передати у власність Бебці Ользі Іванівні земельну ділянку кадастровий номер 0035 площею 25 соток для будівництва житлового будинку в селі Фурманка, вулиця Вишнева, 6. Бебка Ольга Іванівна успадкувала після брата будинок Фіщенка Юрія Івановича, помер у 2020 році. Нема заперечень.
Нема.
Ну, ці питання вже розглянуті.
Голосуємо. Одноголосно рішення.
Наступне.
Так, у нас друге питання про продаж права оренди земельної ділянки кадастровий номер 71 24 38 73 00 01 30 201 2045 в селі Рижавка, вулиця Набережна.
Значить, мова йде про земельну ділянку. На одній з минулих сесій давали дозвіл на розроблення проекту, на підготовку матеріалів для виставлення цієї земельної ділянки на аукціон. Це в селі Рижавка, неподалік від ставка, вільна земельна ділянка по генеральному плану призначена для будівництва житлового будинку, ну там, мабуть, кількох житлових будинків. Зверталася до нас Харишук Оксана Анатоліївна, просила виставити цю земельну ділянку на аукціон. Дали ж дозвіл з минулою сесією на розробку проекту землеустрою. Зараз цей проект землеустрою розроблений, отримана нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки, тобто можна її виставляти на аукціон. Читаю проект рішення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0045 площею 03638 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Рижавка, вулиця Набережна. Друге. Продати на земельних торгах право оренди земельної ділянки кадастровий номер 0045 площею 03638 га в селі Рижавка, вулиця Набережна для будівництва житлового будинку. Третє. Включити цю земельну ділянку до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких виставляється на земельні торги. Четверте. Встановити стартову ціну лоту або розмір річної орендної плати в розмірі 4% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. 4% це, скажімо так, ми вже є у нас практика, ми виставляли на земельні торги земельну ділянку в селі Ладижинка площею біля гектара, біля ставка Каренюк виграв аукціон. Там була стартова ціна теж 4%. В принципі, це може бути будь-яка цифра, але не менше 0,2%. По нашим рішенням встановлено ставку орендної плати 0,2%. Тобто, якщо людина вже використала своє право і має хату, то вона може орендувати під 0,2%. Но прошлу давали під 4%. Оцих 4% для цієї земельної ділянки це буде 9420 гривень в рік. Земельна ділянка біля ставка, там відступили 25 метрів від ставка і сформували все, що було вільне.
А ясно.
То хай так і буде.
Погоджують, хай так і буде 4.
Да. 4 хай, наверное, такі буде, да?
Хай буде.
Ну, я ж кажу, мінімум це 0,2, менше не можна,
Ну, кажіть пропозицію.
Ну ясно.
а максимум не обмежений взагалі.
Ну 4 тоді хай так і буде.
Скільки хочемо, стільки ставимо.
Якщо точно 0,4, то хай буде 0,4.
4.
Ні, це не 0,4, це 4.
4.
4, ні.
Голосуємо.
Ні, ще не все.
Проекти торгів є.
Встановити строк оренди земельної ділянки кадастровий номер 0045 площею 03638 га в селі Рижавка, вулиця Набережна, 7 років. Каренюкові починали торгувати з 5, ну, він так і просив. Тут
Та й буде.
нема питань. Хорошо. Встановити строк торгів у розмірі 1% від стартової ціни лота. Ну, це законом передбачено. Взяти до відома, що відповідно до витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку не зареєстровано обмеження у використанні земельної ділянки. Затвердити проект договору оренди земельної ділянки, викладений у додатку до цього рішення. Восьме. Уповноважити виконавчий комітет Ладижинської сільської ради оприлюднити в електронній торговій системі оголошення про проведення земельних торгів у сроки, передбачені чинним законодавством України, і уповноважити сільського голову Ладижинської сільської ради Соколенка Сергія Васильовича у випадку його відсутності на момент підписання протоколу та укладення договору заступника Рудого Михайла Володимировича на підписання протоколу про результати земельних торгів та договору оренди земельної ділянки з переможцем земельних торгів. Нема заперечень?
Нема.
Можна голосувати.
Все, голосуємо. Одноголосно.
Наступне.
Так, третє. Про розгляд заяви громадянина Кисіля А.І. щодо внесення змін до договору оренди землі від 05.09.13.
Значить, у 2013 році громадянин Кисіль Анатолій Іванович уклав з головним управлінням Держземагентства договір оренди земельної ділянки площею 2,6 гектара терміном на 12 років. У вересні місяці цього року цих 12 років вже кінчаються. Зараз Кисіль Анатолій Іванович звернувся з заявою до сільської ради і просить продовжити термін дії цього договору до 5 вересня 2040 року, тобто плюс ще на 15 років. Так, щоб вам краще думалося, розкажу, що у 2021 році ми до Кисіля зверталися, щоб він підвищити орендну плату до 12%. Він ніяк не відреагував на наше звернення. Тобто орендна плата так і залишається 4,5%. Зараз він в своїй заяві пише, що згоден на підвищення, на збільшення терміну оренди, на підвищення до 12%.
То він вже погоджується.
Да, він зараз погоджується вже на 12%.
Може, нельзя йому так довго давати, щоб він думав.
Ну, тут справа більше навіть не в ньому, а в тому, що Ми не знаємо, коли закінчиться війна і коли нам ця земельна ділянка буде треба для того, щоб забезпечити учасників бойових дій.
Ну, то я ж кажу, не, може не будемо так багато давати.
Розкажу вам практику. У нас є така земельна ділянка в селі Колодистому площею 11 гектарів в
Не знаю, по рік продовжили.
Угу.
оренді, да, у Насташки, де ми їм дали на рік і кожен рік продовжуємо договір ще на один рік.
Так, може, буде правильно.
Тобто у нас, дивіться, у нас три варіанти. Або погодитися повністю з Кисільом, або повністю відмовити Кисілю, або прийняти якийсь компромісний варіант. Погодитись з Кисільом
Хорошо.
не дуже
Ні, це неправильно.
правильно.
Якщо ми відмовимо, що ми будемо з нею робити?
Маємо виставити на аукціон. Ну як не маємо, можемо виставити. Або вона пустує і жде закінчення війни і якихось подальших дій, або виставляємо на аукціон. Просто коли ми виставляємо на аукціон, мінімальний термін оренди має бути 7 років. Хто виграє цей аукціон, чи якісь...
То даємо Кисельові на сім.
Давай, ні, на рік даємо Кисельові.
Лучше.
А через рік буде видно. Може, треба буде земля сільській раді. Сільська рада видасть людям. Не треба буде, ще на рік продовжимо.
Да, тоді можна буде продовжити.
Продовжать.
Так, хорошо, тоді
Так давати, не давати теж не хорошо, значить, з моєї сторони.
всі згодні на один рік.
Да.
Да.
Да. Тоді читаю проект рішення. Це рішення комісії, воно поки що на сесію не піде.
Угу.
Тобто ми прийняли рішення комісії, це рекомендація сесії, далі ми пишемо Кисільові, ти якщо згоден, то нам скажи, ми таке рішення і приймемо.
Сесія розглядає, да?
Приймаємо.
Да.
Не згоден.
Погоджуємо це рішення з антимонопольним, а тоді аж воно виходить на сесію.
Ясно.
Зрозуміли, да?
Угу.
Читаю проект рішення. Перше. Внести зміни до договору оренди землі від 5.09.2013, виклавши окремі пункти договору в новій редакції. А саме, пункт 8. Договір укладено на 13 років. В попередньому договорі було на 12 років, тобто додаємо ще один рік. Після закінчення сроку дії даний договір не підлягає поновленню, крім випадків, якщо на орендованій земельній ділянці розташовані будівлі або споруди, що перебувають у власності орендаря. Після закінчення сроку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право перед іншими особами на укладення договору оренди землі на новий срок. У цьому разі орендар зобов'язаний письмово листом повідомлення повідомити орендодавця про намір продовжити його дію не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення сроку дії договору. При поновленні договору оренди землі його умови можуть змінені за згодою сторін. У разі недосягнення домовленості щодо орендної плати та інших істотних умов договору, переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий срок припиняється.
Пункт 9 викладається в новій редакції. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі шляхом перерахування коштів на рахунок відповідного бюджету в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, в тому договорі 4,5%. І пункт 13. Також змінює. В тому пункті було написано, що стягується тільки пеня в розмірі 0,3% несплаченої суми за кожен день прострочення. Ще додаємо сюди, що у 10-денний срок сплачується штраф у розмірі 100% від орендної плати, встановлений цим договором. Тобто це така вимога є в типовому договорі оренди землі, а в тому договорі оренди її не було. Нема заперечень. Ну і уповноважити сільського голову укласти з Кісільом додаткову угоду.
Нема. Немає. Голосуємо. Голосуємо. Одноголосно.
Ну, всі питання розглянуті.
Так що, висновки і рекомендації Комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища 24.01.25 року, село Ладижинка. Результатами вивчення і розгляду питань, внесених на розгляд комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища протоколу номер 44 від 24.01.25 року, комісія прийшла до висновку, що повноваження щодо вирішених всіх питань, розглянутих комісією, належить до <clears throat> виключної компетенції сесії сільської ради та рекомендувати сесії Ладижинської сільської ради розглянути їх на пленарному засіданні ради. Конкретні рекомендації для комісії сільської ради викладено в протоколі надання комісії, який додається. Все.
Голосуйте.
Голосуємо. Одноголосно.
Я ж не проти.
Ні, звісно, звичайно.
<laughs> Ви за, да?